Отож, дуже цікавий та прекрасний танець вальс. Без нього не обходиться жоден віденський бал, <laughs> що зі мною. Також не обходяться жодні збори для благодійні збори, тому що вам потрібно вміти танцювати вальс, саме вальс. Але чому не всіх допускають пари? Тому що перед самим віденським вальсом вам потрібно пройти відбірковий тур, кастинг, на якому йдуть репетиції саме цього вальсу. Якщо ви пройдете, то ви потрапите на віденський бал. А чим же ж повязаний Харків і вальс? Я так довго обіцяла вам це розказати, а все дуже просто. Рівно рік назад 1500 пар встановили рекорд України по тому найбільшій кількості пар, які танцювали вальс одночасно. Цей рекорд був встановлений в нас на площі Свободи в Харкові. Танцювали як і досвідчені танцівники, так і танцювали просто гості міста або просто люди, які проходили повз. Допомагали їм танцювати кадети, які були в прекрасній білій формі, прям як на свято. Це їхня форма, яку вони вдівають на кожен виступ або на парад. І люди, які зовсім не вміли танцювати вальс, їм допомагали також кадети, які проводили їм міні-майстер-класи. Тому 1500 пар – це дуже багато, встановили рекорд. Він зафіксований в книзі рекордів України в нас в Харкові. А також з чим нас повязаний вальс? Харківський вальс, назва цього фестивалю, 21.05.2016 року пройде цей фестиваль у нас на Майдані Свободи. Початок буде з 12:00 по 16:30. Харківський вальс – це один з найпопулярніших фестивалів Харкова. Там показові виступи кращих танцювальних колективів Харкова та Харківської області, безплатні майстер-класи, які будуть проводити саме для вас, наші любі телеглядачі. Будуть проводити ці майстер-класи чемпіону світу по бальних танцях і одних з найбільш прекрасних викладачів Європи та України. Тому, шановні телеглядачі, нагадую, запишіть, обведіть червоним собі, що 21.05.2016 року буде проходити фестиваль «Харківський вальс». Тому приходьте, я думаю, буде чим подивитися та порадувати себе. Тому не переключайтеся, буде цікаво.